приміщенні суду за дивних обставин трагічно, але героїчно згину Ігор Гуменюк. Псав до Добенко. Що ж невідомо відомо про Добенко? Я до речі з ним служив в одному підрозділі в 2014-2015 році в батальйоні Січ і можу характерувати Добенка як людину найвищих моральних якостей, як людину надзвичайно освічену, добру, лагідну, увічливу та висококультурну. Так ось його затримали в затримали у 2015 році за події під Верховною Радою України. А що ж тоді було? Тоді 31 серпня 2015 року Верховна Рада України планувала імплантувати в українське законодавство домовленості мовності Пукіна і Порошенка. Щодо е, утилізації української державності, фактично планувалося е, дати амністію всім бойовикам, е, які вбували півтороку український народ в Донецькій Луганській області, е, здійснити вибори місцевих місцеві вибори, на які звичайно бойовики мали стати владою в Ордло. Е, далі Мали всі силові структури бути сформовані за згодою у тих самих бандитів. Тобто міліція, прокуратура, суди мали бути сформовані за згодою у тих терористів, з чин у яка це була влада. Вони мали отримати право на зону економічну діяльність з Росіянською Федерацією. Вони мали бути створена вільна, не вільна, а спеціальна економічна зона, яка би дозволила тому регіону ще більше розвиватися і ще більше. Багатіти далі ми мали, мали поршенко отримати право розпускати місцеві влади, місцеві ради і і. Відправив ісправді відставку мерів міст. Це для того, щоб він міг контролювати виконання того цього процесу, контролювати виконання е е домовленості Порошенка і Пукіна в мінську, тобто фактично демотуш української державності. До речі, тоді під Верховною Радою України мали бути всі політичні партії, яких тоді було безліч, але чомусь не бачимо лише прапори свободи. Правого сектору там не було. Кажуть, що ніби правого сектору там не було, бо вони е були попередні про те, що там можливий терористичний і Тому їх не було. Ну дуже дивний аргумент. Коли в Верховній Раді України планують демонтувати українську державність, слухати якісь спілки, що там має бути терористичний акт, це є, це є на їхній совісті. Що ми бачимо? бачимо з відео? З відео ми бачимо, що людина, схожа на Дубенка, кидає якісь предмети, які одразу з руки починає сильно диміти. Через секунду лунає вибух внаслідок якого четверо назвадійців загинуло. Якщо вам відомо назву гранати бойової, яка одразу з руки починає диміти, скажіть мені, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені, наприклад, це невідомо. Далі ми знаємо, що коли його затримали біля входу в метро, в нього було знайдено чеку від гранати і ще одну гранату. Ну, Дивно, це терорист, такий, який планує терористичний акт і основні докази своєї здійснення терористичного акту, він тримає кишеню. Звичайно, що це є підлаштовано, звичайно, що це поліцаї підкинули йому для того, щоб потім в суді були докази його вини. Наступний момент його вісім років тримали. І минула злочинна бандитська влада Порошенка, і теперішньому дуже добра демократична ліберальна влада Зеленського тримала в СІЗО і не могли ні засудити, і не випускали його. Це явно свідчить про те, що він дійсно був невинний, бо і не було реальних доказів, тому його і не засудили. І наступний, останній момент, як його, у Ця от історія, яка нам відома публічно, що нібито він в приміщенні суду, там 8 років сидів сезон, потім з він отримав вибухові пристрої, бігав з тими вибуховим пристроєм по приміщенню суду, розкидувався і від дії одного такого вибухового пристрою він сам і загинув. Ну, це якісь фантастика. І дивує ще дуже отаке ідеальне поподінка поліціянців чи хто там були, що вони бачать, що людина, яка бігає з вибухівкою, вони виселили в повітрі попереджений послів. Не на враження в повітря, які ідеальні у нас поліцейськодали, що це в віртуальному світі. В реальності це є бандити в погонах. Це й найгірше, що є. Далі, що можна сказати? Можна сказати, що Дубенко своєю смертю нам показав. Справжніх ворогів, що в нас вороги не лише зовні, а і внутрішні, і зовнішні такі страшні, як внутрішні, тому що Дубенка вісім років трималася зони Пукін і не Прігожин, а наша так звана наша влада, влада України, бандитська злочинна, яка є вірною слугою Кремля, і е, яку нам потрібно знищити, потрібно демотувати ту бандитську злочинну систему, не лише перемогти зовнішнього ворога, але перемогти внутрішнього ворога. і збудувати нарешті в Україні українську Україну, де свобода. Право і справедливість будуть не простими порожніми словами, але основою державної політики України. Слава Україні! Слава українському народу!